Та, ну, звісно, Юрасик парк. Ну, давайте, чуєш, я ж почала знімати, а ви що, вже закінчили крутити фільму чи що? Ну, це так, ну, так нечесно, давайте, я ж тут знімаю для Юрасика. Ладно, пішли в баню. Так, хорошо. Проходимо ще один виставочний такий. О, таке, таке, таке здорове, здоровецьке. Ні, ну правда, хорошо, що ці динозаври вимерли. На що воно нам надо? О, це ж дивися, такі лапища. Це ж стане і все, тобі мандець. Ага, стрілочку показали на выход, да? Ну, хорошо, ладно. Може, це ж Антоніо як піде сюди, знаєш, це ж все на 3 часа. Ой, короче, любитель динозаврів. Ну, я таке, знаєш, секундочку там подивилася, познімала, полялякала. І все на цьому. Він же ж, блін, як стане біля однієї експозиції і стоїть 3 часа. Я цього не розумію. Получив дозу емоцій, все, пішов далі.